Всім привіт-привіт! Рада вас вітати на каналі. В кінці відео не забудьте залишити вподобайку, якщо сподобався рецепт. Сьогодні ж вам покажу, як закриваю на зиму дуже смачні й ароматні огірочки з чесничком. Зараз якраз уже закінчується огірковий сезон, так що поспішіть і ви приготувати цю смакоту на зиму. Цей рецепт моя мама привезла з Польщі, тому ми дали таку назву цьому рецепту «Огірочки по-польськи». Моя мама скуштувала цих смачнющих огірків в однієї полячки, і вона люб'язно поділилася рецептом. А мама вже, коли я підросла, навчила і мене. І так, миємо наші огірочки, маленькі розрізаємо пополам, а великі на 4. Попереджаю одразу, обирайте досить глибоченьку ємність, де будемо готувати наші огірки. На відео я готую одразу подвійну порцію, ну і тому трішечки не розрахувала. Більш подробний рецепт я залишу в описі до відео або в закріплених коментарях. Пересипаю огірки в більш глибоку ємність, де мені буде зручніше перемішувати наші огірочки з рештою інгредієнтів. Далі до наших огірочків я буду додавати цукор. Тільки не лякайтесь, що в мене його так багато. Нагадую, у мене тут подвійна порція, тому стільки цукру. Після цього додаю сіль, сіль не йодовану. Далі додаю мелений перець. Меленого перцю я не даю стільки, скільки по рецепту, даю набагато менше, тому що у мене в меншої доньки гастрит, і їй не можна гострого, копченого, соленого, а вона дуже любить ці огірочки, тому даю по мінімуму. Додаю соняшникову олію. У мене звичайна рафінована без запаху. Якщо ви любите нерафіновану, можете додати нерафіновану. І далі по рецепту додаю оцет. До речі, хочу сказати, яка ціна у нас на огірочки від 20 гривень за кілограм. У мене ті, що на відео, це мої домашні, вони підходять хіба що тільки для закрутки, для маринування, для квашення, тому що дуже гіркі. Очищаємо часник та пропускаємо через чеснокодавку. Якщо у вас немає чеснокодавки, можна натерти на дрібній терці.
Цього року з врожайністю на чеснок мені не пощастило, тому прийшлось мені купляти чеснок. Цього року ціна на чеснок стартує від 100 гривень за кілограм в нашому регіоні. 100 гривень – це такий більш дрібнесенький, 120-140 більш такий крупний фіолетовий. Тепер наші огірочки ретельно перемішуємо та залишаємо так маринуватися на 2 години. Час від часу ми не забуваємо їх перемішувати. За цей час наші огірочки наберуть аромату часнику та пустять сік, а також вони зменшаться в об'ємі. Минуло 2 години і ось так тепер виглядають наші огірочки. Тепер в чисті сухі банки ми накладаємо наших огірочків. Накладаємо досить щільно, щоб не залишилося багато вільного місця, тому що коли ми будемо стерилізувати, огірочки просядуть і буде багато вільного місця, а нам цього не потрібно. З подвійної порції у мене вийшло 9 літрових банок. Я закриваю в літрові банки, тому що за один раз ми можемо з'їсти цілу банку цих огірків. Далі наші баночки ми заливаємо доверху соком, який пустили наші огірочки, і будемо відправлятися стерилізувати. Стерилізуватимемо наші огірочки на маленькому вогні з моменту закипання 10 хвилин півлітрові банки, 20 хвилин літрові банки. Також ці огірочки можна смакувати і в сирому вигляді. До речі, дуже смачна закуска. Все, мої огірочки готові. Як тільки остигнуть, відправляються в підвал. А вам дякую за перегляд. Пробуйте!